Мої вітання всім глядачам каналу «Мінфін». З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, задавайте нам питання, ставте нам лайки, ну і ви знаєте, що я завжди буду на них відповідати. Ми записуємо це відео одинадцятого жовтня, вийде воно дванадцятого жовтня, і я хочу вам сказати, що у нас буде дуже цікава подія. Ви вже знаєте, що у нас є, як Мінфін, він постійний організатор, у нас є така стандартна конференція «Жити на відсотки», яка буде зараз вісімнадцятого листопада проходити. І зараз якраз ви побачите промокод на десятивідсоткову знижку для тих, хто зробить це після того, як подивиться наше відео. Що хочу сказати, на цій конференції буде дуже велика кількість цікавих питань щодо інвестування, і якщо у вас будуть залишатися якісь потім ще питання, ви зможете підійти, наприклад, до мене, я буду особисто на цій конференції, і я на них теж на всіх відповім. Ну а тепер починаємо. Сьогодні будемо говорити на такі цікаві теми. Перше – це тиждень з керованим гнучким курсом, чи можлива девальвація гривні. Ну і друге, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте жовтня. Ну і так, починаємо відповідати на ваші питання. Перше. Тиждень з керованим гнучким курсом. Чи можлива далі девальвація гривні? Ну, я хочу нагадати вам, що Національний банк заявив про зміну валютної політики у понеділок другого жовтня. Вона запрацювала вже з третього жовтня. Ну і, по-перше, було скасовано курсове обмеження на міжбанку. Тобто раніше у нас з вами був коридор тридцять шість п'ятдесят шість вісімдесят шість на тридцять шість дев'яносто три сорок три, тобто один відсоток до офіційного курсу, і в цих, в цьому коридорі Національний банк тримав курс. Зараз фактично виникла така ситуація, що вони це обмеження, ну, фактично вони його прибрали, і таким чином анульовано поняття фіксованого офіційного курсу Національного банку, тобто ми повертаємося до курсу, який буде змінюватися щодення, щодня на основі саме торгової сесії міжбанку. Ну і третє принципове питання для нас усіх, як вже для громадян, це то, що вже не буде якоїсь курсової такої прив'язки або орієнтирів щодо обмежень на міжбанку по безготівковому курсу гривня-долар. І, е, крім того, ще і при купівлі населенням до двохсот тисяч гривень на місяць на валютні депозити або е, до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць на поточні карткові рахунки. Ну і ми розуміємо, що таким чином безготівковий курс для фізичних осіб може змінюватися більш інтенсивно, ніж зараз, наприклад, це було раніше. Ну, з одного боку, ми всі розуміємо, що е, в перші дні така була десь така, ну, невеличка, ну, не паніка, але все ж таки якісь там побоювання, що буде дуже велика девальвація. Ви мене всі питали про це, і от я хочу вам дещо проілюструвати, щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Перше.
В перші ді-, в перші дні дійсно Національний банк був вимушений дуже активно заливати ринок валютою, і таким чином, що він зробив? Це не дав курсу на міжбанку зростати на первинному ажіотажі. Це особливо було якраз уже третього жовтня, четвертого жовтня. І якщо ви зараз побачите якраз табличку безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів, ви бачите, що от якраз другого числа вони ввечері все це сказали, третього числа ви бачите, який був стрибок, а вже потім поступово воно зменшилося. Тобто, що відбувалося насправді? Національний банк з першого дня почав заливати ринок валютою, тобто він продавав долар усім бажаючим. І це і, і ще що принципово, що він не заливав це, по, тобто не грав на підвищення. Тобто він заливав валютою ринок по такому курсу, який був, ну, фактично на попередньому рівні. І таким чином всі бажаючі, ті ж самі імпортери, покупці валюти, вони закрили свої питання. І е, якщо подивитися взагалі на період з другого по шосте жовтня, то Національний банк продав один мільярд сто шістдесят три мільйони доларів, а придбав дванадцять мільйонів доларів. І до чого це призвело? Що чистий продаж становив велику суму, це дійсно там один мільярд сто п'ятдесят два мільйони доларів, але в кінцевому варіанті він таким чином повністю збив ажіотаж. Крім того, є ще такий один нюанс, то, той, хто працює з цим ринком, він про це знає, що коли Національний банк продає валюту фактично на ринку, що відбувається? Таким чином гривня уходить на рахунки з, ну, комерційних банків, ну, в кінцевому варіанті з рахунків банків і з рахунків клієнтів в кінцевому варіанті, вона уходить на рахунки в Національний банк. Таким чином було відкачано от, надлишкова гривнева ліквідність, яка була на ринку, і ми розуміємо, що, наприклад, якщо він продав там мільярд сто шістдесят один мільйон доларів фактично за такий невеличкий період, то це більше там майже сорок мільйонів, сорок мільярдів гривень, які пішли з ринку саме по ліквідності. Це спровокувало, з одного боку, все ж таки дефіцит гривневої ліквідності у частини банків. І це призвело, в свою чергу, до того, що клієнти накупилися валютою, яка йому була потрібна, і потім ажіотаж стих. І ви вже бачите, що зараз обсяги операцій, воно дійсно, от якраз на табличці безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів, ви бачите, що обсяги вже досягли фактично до, я б сказав так, до е, попередніх значень. Тобто вони вже не зростають таким чином, як воно це було раніше. Друге. Крім того, Національний банк опосередковано погасив ажіотаж і на готівковому ринку за рахунок якраз підтримання курсу на міжбанку. Чому? Тому що ми бачили, що в перші дні, коли він постійно заливав дуже великі суми валюти на ринку, це таким чином призвело до того, що на міжбанку вже був такий відносний спокій. І це призвело до того, що і на готівковому ринку вже ті ж самі Обмінники, вони перестали грати на підвищення, тому що попиту великого з боку населення вже такого не було. Перший день був дещо ажіотаж, потім воно вже пішло, ця ситуація змінилася. А на безготівковому ринку ситуація була вже, ну, така досить пристойна і нормальна. Тому, якщо ви побачите операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів, це друга табличка, то ви побачите, що в принципі там такого загального глобальних якихось проблем не виникає. Ну і крім, крім того, Національний банк ще продає зараз долар без курсових обмежень, як це раніше було, і виходячи на міжбанк, і це призвело в той же момент, що коли він проводив свої інтервенції, вони і диктували ринку реальний курс. Таким чином, Національний банк міг дещо впливати і на офіційний курс гривні. І якщо ви побачите останні дні, що відбувається з курсом, то ви побачите, що ніяких таких великих змін не відбулося. Тобто, в принципі, все пройшло нормально. З одного боку, такий стандарт, такий під, підхід, він е, дещо забезпечив, ну я б сказав так, не таке ж так болісне переход на таке гнучке курсоутворення. З іншого боку, все ж таки Національний банк дуже активно спалював резерви. То ми бачимо, що на перше десяте двадцять третього року у нас, тобто ще за той період, який був у нас до початку нового курсоутворення на валютному ринку, резерви вже знизилися до тридцяти дев'яти і семи мільярдів доларів, загальні резерви, і до двадцяти восьми, ста дев'яноста, двадцяти восьми мільярдів ста дев'яноста восьми мільйонів чистих резервів. Ви бачите це на, зараз на таблиці, на табличці динаміка міжнародних резервів. Ми бачимо, що в кінцевому варіанті у нас відбулося. У нас відбулася ситуація, коли частково ці резерви пішли якраз на підтримання курсу. Раніше на підтримання нашого коридору, який я вже називав, а зараз на те, що от на ці інтервенції, які є. Але враховуючи те, що зараз у нас гарячий попит вже закритий, тобто в перший день і банки, і клієнти відтестували, побачили, що все нормально, що Національний банк продає валюти, скільки їм потрібно. І зараз в кінцевому варіанті, я думаю, що ми скоро вийдемо на ті ж самі обсяги того ж самого міжбанку, десь там двісті-триста мільйонів доларів на, в день. Тобто це вже такі, тобто це вже той обсяг, який був у нас до введення гнучкого курсоутворення. Крім того, ми розуміємо, що зараз принципово ще це виникає питання розміру міжнародної допомоги, графіку її надходження, а також рішення М В Ф по нашому слідуючому траншу. Ви знаєте, що зараз якраз представники М В Ф, вони зараз в Україні, вони якраз зараз проговорюють із урядом, з Національним банком, з Мінфіном подальші дії, і вони проговорюють ще й питання слідуючого траншу нашій країні суто вже на, ну, будемо так говорити, на латання тих дирок, дирок, які зараз є, на економічні реформи і на все решта. Таким чином, я вважаю, що скоро вже Національному банку буде потрібно для інтервенції від тридцяти до максимуму двохсот мільйонів за сесію, тобто десь від шестисот мільйонів до чотирьох мільярдів на місяць. І за моїм прогнозом, в деякі моменти дещо дійсно зе ве ер буде продовжувати знижуватися, тому що все ж таки Національний банк залишається зараз основним продавцем на ринку валюти. Але з іншого боку це не критично, тому що ми все ж таки отримуємо зараз допомогу десь від двох до чотирьох мільярдів доларів на місяць, ну, в середньому. І це призводить до того, що це перекриває всі ці обсяги, вони перекриваються цією міжнародною допомогою. Тобто зе ве ер поступово все ж таки дещо знижиться, але це буде не критично. Ну і якщо подивитися і на ситуацію, якщо не буде не збільшення військових ризиків, то значної девальвації зараз я би не очікував. І поки що по максимуму на міжбанку я би орієнтувався на коридор від тридцяти семи до тридцяти восьми гривень, а на готівковому ринку десь на коридор від тридцяти восьми до тридцяти дев'яти гривень. Це якщо дивитися на таку ближню перспективу. Якщо дивитися на ситуацію, наприклад, у грудні, то десь у грудні, да, можливо, поступово підвищення ціни долара на міжбанку, ну, курсу долара на міжбанку до коридору від тридцяти дев'яти до сорока гривень максимум, а на готівковому ринку тоді буде курс десь від сорока до сорока одної гривні. Але це ті максимуми, і це той варіант, якщо, наприклад, міжнародна поміч буде заходити з затримками, а держава все ж таки погодить з ем ве еф проведення додаткової емісії гривні через викуп Національного банку частини О В Д П. Ви пам'ятаєте, що зараз у нас збільшені витрати на оборону, там все ж таки передбачено дев'яносто один мільярд гривень випуску О В Д П, які буде потрібно продати на ринку. Якщо якась частина з них буде не продана для того, щоб фінансувати витрати бюджету, то тоді може виникати питання, коли Національний банк буде їх викуповувати на себе, і це така скрита емісія. Але я вважаю, що зараз, якщо подивитися на останні результати розміщення Мінфіна по О В Д П, наприклад, від десятого жовтня, то ми бачимо, що вони розмістили О В Д П на двадцять цілих дев'ятсот дев'яносто мільярда гривень, тобто на двадцять мільярдів дев'ятсот дев'яносто мільйонів гривень за курсом Національного банку. При цьому у гривні було розміщено на десять п'ятсот, на десять мільярдів п'ятсот двадцять два мільйона гривень, а у валюті на двісті вісімдесят шість і три мільйона доларів. Тобто ми бачимо, що такого ж якогось там, ну, дуже великих проблем зараз поки що тьфу-тьфу-тьфу з розміщенням О В Д П у нас не відбувається. І е, таким чином я сподіваюся, що все ж таки держава зможе закрити всі свої додаткові витрати саме через розміщення на ринку їх, а не за рахунок емісії Національного банку. Ну і крім того, що ми пам'ятаємо, що якщо в меморандумі Національного, Національного банку і ем ве еф було передбачено, що не буде емісії, то я сподіваюся, що вони так і зможуть зробити без додаткової емісії гривні всі ці операції. Ну і тому на цьому етапі принциповим для курсу гривні будуть слідуючі речі. Перше – це розмір та графік отримання міжнародної допомоги. Я вже казав чому. Друге – це дефіцит бюджету та джерела його покриття. Третє – це завдання, завдання Національного банку по стриманню інфляційних процесів в Україні, що призводить до того, що Національний банк не зацікавлений в дуже великих стрибках курсу, тому що все це буде закладено в ціни. Четверте – це розмір темпів зростання негативного сальдо торгівлі, збільшення заходу валютної виручки від експортерів і адаптування економіки країни до роботи в умовах війни. Ну, тобто все це такі стандартні теми, всі вони будуть впливати на курс. Ну і, до речі, якщо говорити про експортну виручку, то я хочу вам нагадати, що от недавно, за даними Національного банку, вони підрахували, що наші експортери не повернули поки що до країни валютного, валютної виручки десь на порядка вісім мільярдів доларів. Хтось буде, хтось зараз це тягне до останнього, тому що там є сто вісімдесят днів на її повернення, тобто вони її поки що тримають за кордоном, а хтось взагалі там використовує якісь сірі схеми, щоб вони залишались, щоб ці, ця валюта залишалася там. Тому принципово буде питання потім валютного контролю і повернення цієї виручки до України. Якщо в Україну вона буде повертатися, ви розумієте, вісім мільярдів доларів – це якраз та сума, яка зараз ще як мінімум там два-три місяці вона буде теж закривати потреби Національного банку в резервах, і це теж буде позитивним для нашого ринку. Тому зараз угрози для гривні, я, загрози для гривні я зараз такої великої не бачу. Єдине питання, яке є, це військове питання, ну і друге – це своєчасне надходження фінансової допомоги від країн Заходу. Я впевнений, що поки що все буде добре. Ну і друге наше питання – це традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте жовтня. Ну, на міжбанку. Перше, курс безготівкового долара на торгах буде продовжувати повністю залишатися заручником рішення Національного банку щодо виходу на ринок е- з інтервенціями. Чому? Тому що принципове питання не тільки сума цих інтервенцій, а і ще і таке питання, по якому курсу вони будуть проходити. Тому що, враховуючи, що єдиний такий, ну, великий продавець постійний – це у нас Національний банк, то той курс, який він буде виставляти при продажі цієї валюти, він і е, долара на ринку, він і буде приблизно таким, який буде і потім і офіційний курс, і курс на міжбанку. Пропозиція валюти на, на ринку від експортерів, за моїм прогнозом, все ж таки залишиться недостатньою, тобто Національний банк буде залишатися основним гравцем, але поступово все ж таки дещо зросте. Чому? Тому що експортери будуть бачити, що ситуація під контролем, що значного стрибка курсу не відбувається, і таким чином притримувати їм глобально валюту, яка в них на рахунках, вже буде так не потрібно, тому що вони очікували, а може щось буде збільшення курсу і все решта. Зараз цього не відбувається, але їм потрібно буде гривня, наприклад, для той же самої, наприклад, погашення своїх якихось зобов'язань по податках або, наприклад, на виплату заробітної плати.
персоналу, і таким чином вони все рівно будуть продавати вже свою валюту і валютну виручку на ринку. Крім того, Національний банк, за моїми прогнозами, з дванадцятого по вісімнадцяте жовтня він витратить десь від трьохсот вісімдесяти до сімсот сімдесяти мільйонів доларів резервів саме на те, щоб все ж таки, будемо говорити так, підтримувати курс в тому напрямку, який йому зараз буде потрібно. Саме ми говоримо про курс долара. Ну і судячи з поведінки Національного банку за останні дні на валютному ринку і тактики проведення ним зараз інтервенцій, то за цей період безготівковий долар на торгах буде в межах від тридцяти шести сорока до тридцяти шести сімдесяти гривень за долар. Тобто ви бачите, ніякого там глобальної поки що девальвації там і якихось проблем зараз немає. По євро, за моїм прогнозом, пара євро-долар за цей період буде перебувати в межах коридору від один нуль сорок дев'ять до один нуль шістдесят дев'ять долара. І якраз перед вами зараз табличка і графік в режимі реального часу, зараз що відбувається по парі євро-долар. Ви бачите, що десь євро-долар десь в районі один нуль шість долара за євро. І тоді, якщо дивитися про перерахунок, про який я вже говорив, то тоді максимальне котирування міжбанку євровалютою на період з дванадцятого по вісімнадцяте жовтня на ринку зараз не перевищить рівнів від тридцяти восьми вісімнадцяти до тридцяти дев'яти двадцяти трьох гривень за євро. Крім того, я впевнений, що вже учасники ринку вони е, звикли, а хтось, хто ще не звик, то він звикне до нових правил гри зараз на міжбанку, і вони, ну, такі досить прозорі, тобто ми розуміємо, що основний гравець – це Національний банк, і як він буде виставляти свої котирування саме при інтервенціях, і в яких обсягах буде заливати ринок, від того і буде залежати загальний курсовий тренд зараз на міжбанку. Тепер на готівковому ринку. Ну, спред по, у період з дванадцятого по вісімнадцяте жовтня він буде при купівлі-продажі валюти у більшості обмінників фінкомпаній та банків від двадцяти двадцяти п'яти копійок до тридцяти п'яти копійок по долару і від двадцяти двадцяти п'яти копійок до однієї гривні по євро. Крім того, ми повинні розуміти для себе, що завдяки постійним зараз змінам ситуації на міжбанківському ринку клієнтам обмінок варто очікувати все ж таки часту зміну цінників по купівлі-продажу валюти протягом дня, в залежності від поведінки того ж самого долара та євро на торгах. Але в кінцевому варіанті більше, я б сказав так, коливань зараз буде по євро, ніж по долару. Крім того, все ж таки спроби розігнати якось ажіотаж з купівлі готівкової валюти, він періодично вони будуть, але вони всі зараз гасяться. Чому? Тому що у, у громадян є, є альтернатива у вигляді купівлі валюти на картки. Тобто ми пам'ятаємо, десь на п'ятдесят тисяч гривень кожен місяць ви можете купувати зараз валюту на картки, або до двохсот тисяч на валютні депозити трьохмісячні, і це призводить до того, що ви просто для себе вибираєте, який варіант для вас зручніше і вигідніше, або купувати валюту готівково відразу в обмінниках, зараз вона там дещо дорожча, ніж, наприклад, на картков, по карткових рахунках курс, і ще більш дорожче, якщо дивитися на ситуацію при купівлі валюти на трьохмісячні депозити. Тому альтернатива є, і це призводить до того, що в кінцевому варіанті тиску на готівковому ринку на курс зараз немає. Коридор цінників купівлі та продажу за готівку, за готівковим доларом в банках буде в межах від тридцяти семи п'ятнадцяти до тридцяти восьми п'ятдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній він буде традиційно дещо вужчим – від тридцяти семи двадцяти до тридцяти восьми сорока гривень за долар. А по євро котирування в банках будуть знаходитися в межах від тридцяти дев'яти п'ятдесяти п'яти до сорока одної цілої десяти гривень за євро, а в обмінниках фінкомпаній в межах від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока одної гривні. Деяка волатильність все ж таки на готівковому ринку збережеться, але це не буде вже впливати взагалі так глобально на настрої чи бізнесу або громадян, і ажіотажу по масової купівлі готівкової валюти зараз ні в банках, ні в обмінниках фінкомпаній не буде. Ну, на цьому в мене все. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Ще раз вам нагадую, обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал «Мінфін». Якщо у вас будуть питання, задавайте їх. Ну і ще раз хочу сказати, що я всіх вас чекаю вісімнадцятого листопада на нашій конференції «Жити на відсотки». Там буде дуже цікаво. Якщо будуть якісь там питання, будете підходити до мене, і я буду теж на них відповідати. Там будуть дуже цікаві спікери. Конференція буде і в режимі онлайн, і в режимі офлайн. Ну а посилання і промокод зі знижкою ви побачите зараз якраз на екранах. Тому всім гарного дня, віримо в З С У, все буде добре, все буде Україна.